І так, трошки я з проводкою тут вже підробив. Значить, виходить, що? Тут стоїть уже розподільник на ход вперед-назад. Там трошки шлангами підтягнув. Ну, так, зараз показую. Закріпив цей на стрілу, на, ну, видвиження, задвиження стріли. Це дільник потоків, щоб і це працювало, і те працювало. Ну, тут так. Так, тепер показую, ага, зробив отаке от освітлення. Ну, поки що так, там будемо дивитися, як його правильно. Тут, виходить, включив я зажигання, кнопка старт. Так, мотор працює. Так, вмикаємо габарити. Вон видно, підсвічується. І цією кнопкою вмикаємо освітлення. Кнопка теж підсвічується. О. Зараз вимкну світло. Ну ось, вимикаю, включаю. Ну, непогано. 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 Ну, якось так.